Морган Фріман у серіалі разом з Ніколь Кідман, Повернення Майкла Шина та Девіда Теннанта, новий серіал від Стівена Содерберга. Які ж картини чекають на нас у липні? Давайте розбиратися. Жах Долорес Роуч. За сюжетом Долорес Роуч звільняється після 16 років, проведених у в'язниці, і повертається до Вашингтона Гайса, який неймовірно змінився за ці роки. Там вона зустрічає старого друга Луїса, який дозволяє їй жити і працювати масажисткою в підвалі під його магазином. Але спокій та стабільність, про яку мріяла Долорес, опиняються під загрозою, коли їй доводиться йти на шокуючі крайнощі, щоб вижити. Прем'єра шоу, що складається з 8 серій, призначена на 7 липня. Доміна. На вершині розколотої Римської імперії та неблагополучної династії дружина імператора повинна поборотися за збереження свого шлюбу і знайти спосіб посадити на трон одного зі своїх синів, поки нові та старі суперники змагаються за владу у світі, де неможливо знати, кому можна довіряти. Це повернення серіалу, перший сезон якого вийшов у 2021 році. Огляд вже є на каналі. Прем'єра нових серій 9 липня. Стівен Содерберг повертається з новим серіалом. Картина «Повне коло» за 6 епізодів розкаже про розслідування невдалого викрадення, яке розкриває давні таємниці, що пов'язують безліч персонажів і культур у Нью-Йорку. Прем'єра вже 13 липня. У центрі сюжету серіалу «Виживання найтовстіших» темношкіра, повна і нещодавно самотня жінка, якій під 40. Її тільки що кинув хлопець, та тепер вона несподівано для себе змушена перебудовувати своє життя як стиліст, що бореться за виживання. Вона сповнена рішучості не лише вижити, а й процвітати завдяки підтримці людей навколо. На екранах вже 13 липня. Повернення фантастичного серіалу «Фундація» від Apple заплановане на 14 липня. Другий сезон обіцяє розкрити усі сюжетні ходи, які не зрозуміли фанати за перші 10 епізодів. Кримінальна драма «Своя правда» отримала нове життя. Тімоті Оліфант повертається до ролі федерального маршала, який намагається зупинити жорстокого вбивцю. Прем'єра проекту відбудеться 18 липня. Більше про серіали на BuyMeACoffee. Там все в текстовому вигляді. Але якщо вам сподобаються огляди та есе, то можете підтримати проект фінансово. Також заходьте у Twitter, там є усі новини про серіали. Посилання в описі. Спецпризначення «Левиця». Сценарій серіалу натхнений реальною військовою програмою США, відомий як Timeline.
Головна героїня бойовика Джо намагається балансувати між особистим та професійним життям, перебуваючи на кінчику списа в боротьбі ЦРУ з тероризмом. Програма «Левиця» вербує агресивну морську піхотинку на ім'я Круз. Разом із Джо вона має працювати під прикриттям поміж сірих кардиналів державного тероризму, щоб допомогти ЦРУ відвернути наступний теракт рівня 11 вересня. Головні ролі в серіалі зіграли Зої Салдана, Лейсла де Олівейра, Ніколь Кідман, Майкл Кіллі та Морган Фрімен. Прем'єра 23 липня. 27 липня вийде друга частина третього сезону серіалу «Відьмак». У ньому глядачі попрощаються з Генрі Кевілом у ролі Геральда з Рівії. Його наступником стане Ліам Хемсворт. Twisted Metal – цей серіал у жанрі комедійного бойовика, заснований на одноіменній серії ігор компанії PlayStation Studio. У серіалі зіграв Ентоні Маккі, відомий по всесвіту Марвел. Прем'єра 27 липня. Другий сезон серіалу «Добрі передвісники» з Майклом Шином і Девідом Теннантом почне виходити 28 липня. У другому сезоні автори вийдуть за рамки оригінальної книги, всі події якої були розкриті в першій частині. За сюжетом головні герої, запобігши апокаліпсису, повертаються до свого життя в лондонському Сохо серед простих смертних. Але одного разу вони зустрічають несподіваного посланця, який розкриває їм дивовижну таємницю. І найголовніше, не забудьте поставити вподобайку.